Чи знаєте ви, хто така Тетяна Яблонська? Вона одна з найзначніших постатей українського живопису. Її роботи представлені в музеях по всьому світу. Жінка присвятила своє життя мистецтву, навчаючи молоде покоління художників. Народившись у творчій родині, Тетяна змалку блукала мистецтвом. Її талант проявився в юності, коли вона почала навчання в художньому технікумі. Творчий шлях допомагав їй подолати труднощі радянської влади, які не раз позбавляли її творчої свободи. Її картину «Хліб» визнали класикою та еталоном українського живопису. Із 1948 року Тетяна отримала нагороди за свою працю, ставши Героєм України у 2001 році. Протягом свого життя Тетяна виховала трьох доньок, які також стали художницями. Її родина жила в атмосфері творчості та натхнення. Своєю вистражданою картиною «Льон» Яблонська залишила незабутній слід у мистецтві. Завдяки її успіхам українське мистецтво отримало визнання в усьому світі. Досі про неї пам'ятають та шанують.